Ти прокинувся і вже втомився. Тіло ніби спало, а всередині ні. Наче ніч не дала відпочинку. Наче ти не вимикався. Це не лінь. Це не слабкість. Це накопичення. Сьогодні ми не будемо себе підганяти і не будемо себе мотивувати. Ми не будемо ламати цей стан. Ми будемо з ним працювати. Я прокидаюся з втомою, і я це визнаю. Я перестаю робити вигляд, що зі мною все нормально. Я не зобов'язаний починати день сильним. Я не зобов'язаний прокидатись зарядженим. Моє тіло не встигає за вимогами. І в цьому немає моєї провини. Я довго жив у напрузі. Я довго був зібраним. Я довго не зупинявся. Моє тіло це пам'ятає. Я не поламаний. Я перевантажений. Це різні речі. Моя втома не тільки від недосипу. Вона від постійної готовності, від очікування, від внутрішнього напруження, від того, що я рідко по-справжньому відпочивав.
Навіть у вісні, навіть у тиші. Я прокидаюсь не з порожнечі. Я прокидаюсь із накопиченого. Я дозволяю собі це побачити. Я не мушу одразу включатись у день. Я не мушу бути ефективним з першої хвилини. Я не мушу відповідати очікуванням одразу після пробудження. Я дозволяю собі повільний старт. Я дозволяю собі не поспішати, навіть якщо світ поспішає. Навіть якщо графік тисне. Мій темп сьогодні мій. Я не зламаний. Я виснажений. Це можна відновити. Я не втратив силу. Вона просто в глибині. Я не лінивий. Я втомлений. Це можна підтримати. Я не застряг назавжди. Я тимчасово перевантажений. І це змінюється. Я не борюсь з ранком. Я не змушую себе включитись.
Я не знецінюю свій стан. Я дозволяю дню початись таким, який він є. Навіть якщо це мінімум. Навіть якщо це тихо. Навіть якщо це без ентузіазму. Я маю право на такий початок. Моя енергія повертається поступово. Вона не потребує ривка. Вона не потребує тиску. Вона потребує поваги. Чим менше я себе ламаю, тим більше ресурсу з'являється. Я дозволяю собі бути м'якшим. Я дозволяю собі бути повільнішим. Я дозволяю собі бути живим. Цей ранок не вирок. Це лише початок. Мені не потрібно прожити весь день зараз. Достатньо прожити цю мить. Цей рух, цей вдих. Я не зламаний. Я втомлений. І це можна відновити.